Я так подумав, якщо... Блядь. Усім привіт, народ. Я так подумав, навіщо нам ці довгі вступи? Якщо ви вже клацнули на цей відос, то, мабуть, знали навіщо. І мої водянисті промови вам ні до чого. Тільки хотів сказати, що я дуже-дуже-дуже сильно хочу зробити ролик на одну дуже-дуже-дуже цікаву для мене тему. Вона вам точно сподобається і ви будете сильно вражені і дізнаєтеся багато нового та цікавого, але зараз не можу цього зробити, бо на каналі мало підписників. Тому, будь ласка, підпишіться, щоб пришвидшити вихід цього мега-відоса. Дякую. Ставте лайк і приємного перегляду. Розпочати хочу з того, що я ніде не знайшов бітлборгів з українською озвучкою, тому цікавих забавних вставок не буде. А шкода, бо кілька прикольних моментів там було. Цей серіал у нас точно показували десь в районі зими 2001-2002 року, і це не тому, що я знайшов їх у телепрограмі нового каналу від 21 січня 2002 року, а тому, що я пам'ятаю, як в садку ми намагалися грати у них, і тоді на вулиці було прохолодно. Якщо ви вже подивилися минулий ролик про черепашок ніндзя, то вибачайте, але тут не буде такої великої кількості спогадів. Взагалі-то такої кількості не буде вже ніде, sorry. Натомість я буду навалювати вам... Ні, не крінжа, різної цікавої інформації та фактів. Так от, бітлборги. Що це така за імба з нового каналу? Давайте спочатку трошки бази, зовсім трошки. Повна назва оригіналу Big Bad Beetleborgs. Українською можна перекласти як «великі лихі бітлборди», хоча вони зовсім не лихі. Це був такий американський телесеріал типу супергеройський бойовичок, але в ньому було багато гумору та фантастичної фантастики. Знаєте, якою компанією він був створений? Saban Entertainment. Запам'ятайте. Серіал виходив з 96 по 98 рік, два сезони, 88 серій. Ви вже могли помітити, що це ніби якісь Power Rangers, і якщо ви так подумали, то ви праві і не праві одночасно. Насправді я майже втонув в інформації, але вам видам все коротко і по фактам. І маю попередити, що багато інфи я знайшов перед тим, як робив ролик, і раніше нею не цікавився. У разі чого не ображайтеся, бо я не фанат рейнджерів, боргів і сентаю. Ви ж знаєте, що таке сентай? Мабуть, не знаєте. А чи знаєте ви Годзілу? Певне, що знаєте. Хто його придумав? Японці. Коли його придумали? У 1954 році. Тоді ж виникло таке поняття як токусацу, що в перекладі означає спецефекти. Це такий жанр кіно, особливістю якого є використання практичних спецефектів, типу костюмів героїв, мініатюр великих об'єктів та натуральних спецефектів без графіки, по типу вибухів. А от в 1975 році вийшов серіал Супер Сентай. Цей серіал став прадідом рейнджерів та всіх схожих проєктів, бо він розповідав історію про команду різнокольорових героїв.
Тоді, власне, і з'явився піджанр токусацу сентай. Головними його відмінностями були наявність команди героїв, меха-елементи та різні моральні уроки. Так от, спочатку дуже великої уваги цей жанр не привернув, але у 80-х та 90-х роках сентай став надзвичайно популярним. Тоді, мабуть, був масовий запит на щось супергероїчне, тому вийшло досить багато схожих серіалів. І от у 1993 році з'являються Power Rangers. Знаєте, яка компанія їх створила? Та, яку я просив вас запам'ятати – Saban Entertainment. У них були і інші схожі, навіть однотипні проекти, але Рейнджери – це окрема адаптація Супер Сентаю для американської аудиторії. І саме рейнджери стали топом у цьому жанрі. Чому так сталося? Ну, по-перше, в минулому вже було багато прикладів, і сильно ламати голову над вигадуванням не доводилось. Використання японських матеріалів дозволяло значно зекономити на виробництві. Окрім того, дуже багато бойових сцен робилося тупо під копірку. По-друге, костюми та спецефекти робили серіал динамічним, особливо чіпляли меха-елементи, типу коли герої використовували там величезних роботів. По-третє, часто через динаміку автори подавали якусь мораль. Ну і сентай це ж про команду, тобто було якесь різноманіття героїв, які відрізнялися між собою попри схожі костюми. Отже, кожен міг обрати собі улюбленого персонажа. Окрім того, все, що йде на Америку, пізніше розростається на весь світ. Яскравим прикладом будуть, наприклад, покемони. Про них я, до речі, розповідав в окремому відосі, перегляньте потім, якщо буде цікаво, посилання в описі. І от такі штуки почали штампуватися масово, причому багато з них, як от VR Troopers чи Masked Rider, були також створені тією самою компанією Saban Entertainment. Це дуже яскравий приклад приказки «поки доїться, треба доїти». Власне, з-під того конвейеру вийшли і наші бітлборги. Ну, щоб надоїти ще більше. Це був той самий стиль, і багато в ньому бралося з японського серіалу Jukou B-Fighter. Здається, так. Але акценти ставилися на гуморі та фантастичних елементах. Тобто орієнтація була на більш молодшу аудиторію. Десь приблизно на цьому етапі у вас може постати питання, чому я буду розказувати не про рейнджерів, а про їх пародію. Все просто. В дитинстві по-новому я дивився саме бітлборгів. Рейнджерів я ледь-ледь пізнав набагато пізніше і взагалі не люблю рейнджерів і цей жанр. Але тут у нас про ностальгію, тому давайте трішки поностальгуємо. Що ж там було такого цікавого? У нас є троє підлітків, головні герої. Два хлопчики Дрю та Роланд і дівчинка Джо. Вони звичайні школярі з містечка Чартервіль, полюбляють комікси, здогадайтеся про кого, про бітлборгів.
В їхньому всесвіті склалось якось отак. До речі, у серіалі іноді будуть присутні різні коміксні вставки, що додає йому якогось свого шарму. Одного разу в магазині з коміксами наші головні герої, наспір з двома додіками, які мене надзвичайно бісили в дитинстві, домовляються, що не застють піти у якийсь там закинутий стрьомний будинок їхнього міста. Додіки ці, здається, були братами з якоїсь багатої сім'ї, які думали, що їм все можна, але зрештою вони завжди отримували по заслугам, а іноді навіть допомагали нашим героям. Ну так от, в тому будинку наша компанія зустріла різних міфічних істот, типу Франкенштейна, Дракулу, Мумію та інших. Окрім того, випадково вони випускають на волю бенгер цього серіалу привида Флабера, а якщо точніше, то фантазма. Автори спеціально вигадали таку істоту, по факту він частково джин, частково привид, частково чаклун. Ну коротше, це є ті самі елементи фантастики, про які я вже згадував. І оцей от голубий пиріжечок буквально 50% або навіть більше всього того, за що можна полюбити цей серіал. Він завжди на приколі, завжди жартує та поводиться придуркувато, що вирізняє цього персонажа посеред всього гумору в серіалі. Окрім цього, унікальною рисою Флабера була його словотворчість, що додавала харизми. Наприклад, там, де треба сказати фантастично, він казав флаберично, феноменально, флаберіально і так далі. Ну і це був не просто привид на фоні, як інші істоти, він був прямо членом команди. Sorry за спойлер, давайте далі до сюжету. Дітки наші вже хотіли давати по зйобам зі страху, але голубий Елвіс каже, що в знак подяки за спасіння вони можуть загадати одне бажання. Ну і дітлахи, не багато не мало, загадують стати бітлборгами, тобто героями своїх улюблених коміксів. Спочатку він там помилково перетворив їх на щурів, але з другого разу все вийшло. Дрю став синім бітлборгом, Роланд зеленим, а Джо стала красною бітлборгом, Гинею. Під час перетворення завжди грала тематична тема, досить прикольна, і пам'ятаю, що як гралися з друзями у бітлборгів, це було в садку, то я <laughs> постійно наспівав цю пісню під час наших уявних перетворень. Але не все так просто. Разом з отриманням нових здібностей з коміксу вийшли ще якісь темні сили, а саме лиходії, яким протистояли наші герої в коміксах. Їх було троє, плюс бос, головний лиходій. Чесно, я не пам'ятаю їх імен, якщо ви пам'ятаєте, то напишіть в коментарях. Ну і ця ОПГ буде постійно вигадувати якісь падлянки, руйнувати місто і всяке таке, а наші герої будуть постійно з ними битися. Виявляється, прикол в тому, що Флабер забув закрити портал, через який банда й змогла прийти у наш світ. Наші дітки дістають свої пристрої, здається, в нашій озвучці це називалося жукатори, чи якось так. Перетворюються на бітлборгів і дають прочухана злодіям, але ті тікають, ще й кажуть, що треба кликати інших злодіїв з коміксів. А потім вже після битви Дрю, Джо та Роланд розуміють, що мають суперсили навіть у людській формі. Білявому дістався телекінез, дівчинка отримала суперсилу, типу як талісман бика в Джекі Чані, а Тоблерон отримав супершвидкість.
Але і це ще не все. Виявляється, є ще кілька приколів з коміксів. Наприклад, бітлборги можуть викликати свою особисту роботизовану мехабазу. Вона виїжджає десь із-під землі. І там навіть є гараж з їх персональним жучиним роботизованим транспортом. Власне, вони часто використовували його для боротьби зі злом. І чим далі, тим більш вичурний той транспорт ставав. Вони і літали, і занурювались під землю, і просто їздили. Круто? Круто. Ще було круто, що бітлборги користувалися самою різною зброєю. Це і бластери, і енергетичні мечі, якісь там сверла, електричні щипці та кліщата. Також вони часто билися в рукопашку, а всі бої, удари і спецефекти супроводжувалися коміксними вставками. Тобто під час ударів на екрані з'являвся надпис там, наприклад, «Бум» чи «Бабах» у коміксному стилі. Або, наприклад, екран, на якому відбувався бій, звужувався та переміщався в коміксну секцію. Думаю, ви розумієте, що для чотирьохрічної дитини такі спецефекти здавалися чимось надкрутелезним. Також треба сказати про фокус не лише на супергеройці. Дуже часто, майже в кожній серії нам показували якісь події з міста чи будинку з приводами, тобто демонстрували не тільки жучачу сторону героїв, а й людську, їх відносини між собою, між родичами, жителями міста і так далі. Це розширювало фокус серіалу та допомагало краще пізнати героїв. Як я вже згадував, в серіалі використовувалися різні тематичні словечки. Флабер, звісно, то взагалі окрема історія, про нього я вже розповів, але було і інше. Наприклад, під час атаки наші герої кричали «Жучмо їх!» Ну, типу, вони ж... Ну, ви розумієте, так? «Жучмо!» Ну, вони ж воїни, роботи, жуки і жучать своїх ворогів, типу, жучать це дать де не зважайте. Ну і ось в цілому в усьому цьому антуражі і проходив серіал. Кожну серію поганці вигадували свої погані плани, а наші герої їх зупиняли. З'являлося багато злих персонажів з коміксів, наші дітлахи десь знайшли художника Арта, який малював їм круті штуки типу нової зброї чи броні, а Флабер втілював ці малюнки у реальність. Одного разу вони навіть намалювали собі четвертого члена команди – білого Бітлборга. Він був створений на противагу тіньовому Бітлборгу, якого створила команда злочинців. Пам'ятаю, як в садку ми з хлопцями і навіть з дівчатами грали у Бітлборгів і збирали команду з врахуванням цього самого білого чувака, і чомусь ніхто не хотів ним бути. Не знаю чого. Точно пам'ятаю, що знайти когось на роль Джо, тої що дівчинка, було досить складно, але частенько нам це вдавалося. Здається, одну з дівчат, яка часто з нами грала, звала Віка, і коли ми вигадували всякі сценки, махали руками і ногами та шукали палки для мечів та рогачів та кліщат, Та списів, то вона робила, ну, все те саме разом з нами. Особливо я запам'ятав, як вона ловила жорсткий такий іспанський стид кожного разу, коли я наспівував пісню перетворення. В такі моменти вона просто завмирала на місці, чекаючи, коли це перетворення закінчиться. От, забавно було. Не можу не сказати про іграшки, точніше про їх відсутність. По бітлборгам ні у мене, ні у моїх друзів, здається, не було взагалі нічого. Тільки лише у одного друга, можливо, навіть на весь садок або й на все місто, тільки одного. У того самого, до речі, в якого були касети, картриджі, приставки та різні іграшки. Я б розповідав про це в ролику про черепашок, ви вже його маєте знати. Коротше, у нього була фігурка синього Бітлборга, не рейнджера, це був саме Бітлборг. Ясне діло, що у той час цей хлопець був зіркою в наших кругах і всі хотіли потримати в руках ту іграшку. Причина була не тільки в тому, що це була єдина іграшка, пов'язана з серіалом на весь садок, а й у тому, що синій борг, в принципі, був улюбленцем публіки. Мало кому подобались червоний та зелений. Про білого я вже сказав. Може, це тому, що лише синьому Бітлборгу дістався крутий тюнінг від художника Арта. Не знаю. По суті, вони були майже однакові в усьому, і чому саме синій став улюбленцем, дивно. Ну і останній з моїх небагатьох спогадів – це як я навчився зав'язувати шнурки завдяки бітлборгам. В садку цей процес чомусь викликав у мене великі труднощі. Зав'язати бантик для мене було ніби розв'язати рівняння з вищої математики, тобто неможливо.
Смішно? Смійтеся.
Довгий час мені вдавалося вирішувати цю проблему за рахунок інших – батьків, вихователів чи одногрупників, ну, з садка. Але одного разу якась вихователька звернула на це увагу, і коли ми виходили на вулицю, то вона всіх відпустила, а мене лишила біля себе, сказавши, що коли я зав'яжу собі шнурки, тоді піду гратися з іншими. Якраз перед тим вийшла якась крута серія бітлборгів, і поки мої друзі грали нову сюжетку, я стояв під стіною і просто дивився на це, бо в'язання шнурків ну ніяк мені не давалося. Я навіть вигадав схему, що хтось відволіче виховательку, а тим часом хтось інший зав'яже мені шнурки, і ми підемо гратися. Але схема не спрацювала. Здається, це відбувалось навіть кілька разів. Ну і коротше, дід забирає мене з садка, і я налаштований на перегляд бітлборгів. Ми завжди приходили десь перед їх початком. Я вмикаю телек, дід його вимикає, ставить переді мною стілець, вішає на спинку шнурок і каже, типу, зав'яжи, а потім будеш дивитись. Бля, у мене паніка, бо я не вмію в'язати ті довбані шнурки і не хочу пропустити серію. Мої істерики дійшли навіть до сліз, але хуй там плавав. Хочеш дивитися, в'яжи. Ну і десь через хвилин 30-40 я все ж таки навчився зав'язувати і перший вузол, і бантик. Серію бітлборгів було успішно пройобано, але я отримав новий скіл, який, до речі, я використовую по цей день. До речі, що цікаво, що більшість з того часу я потратив саме на істерики, а не на спроби вирішення проблеми. Якби не нив, не плакав, не ридав, то може і серію подивився. Яка мораль?
Ні нить, бери роби. Повертаючись до серіалу, в принципі, я розповів вам базовану базу. І якщо помітили, то приділяв увагу саме конкретним деталям. В дитинстві ми пісялись від бітлборгів, але зараз він якось нічим не чіпляє. Майже. Його крутизна полягає саме в окремих деталях, а не в загальному. Як такого сюжету там не було. Серіал мав епізодичний формат, тобто в цілому наші герої борються зі злом, але кожна серія – це якась окрема історія. Ну і це все. Саме тому я детально розказав про зав'язку сюжету більше нічого, бо більше нічого, по суті, там і нема. Також був другий сезон, і в нас його точно показували. Там, по суті, було все те саме, але кілька відмінностей, які я пам'ятаю, були. По-перше, це нові дизайни головних героїв. Вони стали менше нагадувати жуків, більш технологічними і з такими сірими Ой, бля. Зі вставками сірого металу. Тому другий сезон і називався Metallix. Ну, типу, Beetleborg Metallix. Також вони отримали нові здібності, типу перетворення на металевих жуків, спеціальні карти для своїх жукаторів та зброю, списи, клешні і так далі. До речі, кольори теж змінилися. Синій став жовтим чи золотим, червона стала фіолетовою, і здогадайтеся, хто став чорним. Важко уявити, щоб щось таке вийшло зараз у наш час. Головний злодій той самий, але з'явилися інші поганці. Точно пам'ятаю, що там була така зеленувата жінка-богомолка, її звали Жахелла. Про інших не пам'ятаю. В цілому тон другого сезону став серйознішим і навіть моментами драматичним. Битви стали більш жорстокими, з напруженими моментами, по типу, ну якщо в першому сезоні на початку там навіть ніхто нікого не торкався майже, то в другому сезоні там могли бути такі потужні удари, під час яких у героїв там взривалася броня, ну або димілася, там з'являлися іскри, ну ви зрозуміли. В сюжетному плані також були зміни, наприклад, були арки, які продовжувались кілька серій, а не завершувалися за одну, як в першому сезоні. Ну і, мабуть, сама головна фішка другого сезону – це Борг Мехатрон. Це був такий величезний меха-робот-трансформер, я не знаю, ну, типу, він дуже здоровий був. У героїв був начебто якийсь меч, за допомогою якого нам показували крутий сінематік. В ньому там такий великий жук трансформувався у величезного робота, ну, власне, у цього Борга Мехатрона. Ну і бачити це на екрані, це, бляха, було чимось просто неймовірним, особливо коли ця махіна з'являлася десь у місті, а не посеред якогось каньйону. На цьому, в принципі, відмінності закінчились, в іншому все було те саме. Я не знаю, чим закінчився другий сезон, і чесно не зміг подивитися, коли робив цей відос, бо серіал був в поганій якості та ще й російською, і Було дивитись, ну, важкувато. Тому будемо скоро завершувати. Ну і це все, звісно, круто, але рейнджери на той час вже вважалися іконою, і їх успіх, здається, ніхто так і не повторив, і тим паче не перебив. В плані саме бітлборгів, можливо, це через менший, ніж у рейнджерів бюджет, що позначилося на якості спецефектів. Однак, особисто мені тоді все подобалося, особливо ці коміксні вставочки та Флабер. Ну і навіть незважаючи на рейнджерів, вже існувало багато подібних серіалів, і бітлборги на їх фоні, на жаль, не дуже виділилися, як я зрозумів. Але і абсолютним дном я їх назвати ну ніяк не можу. Це також в якомусь сенсі культовий серіал, який став частиною епохи дитячих бойовиків. Жучні чи жукові супергерої вирізнялися саме гумором та фантастикою. Та й самий Флабер, особисто для мене це зірка і головний стендапер серіалу. А з приводу фантастики насамперед все було побудовано на магії, не на технологіях. Окрім того, бітлборги велику увагу приділяли саме на повсякденне життя героїв, тому, попри фантастику, серіал мав і дольку реалізму. Якась ізюминка є і в самій назві. Бітл – це щось таке жучаче, тобто пов'язане з жуками, ними й були натхнені дизайни героїв. У підсумку можна сказати, що Бітлборги – це не просто пародія на Power Rangers, а самостійний проект, який використовував схожий формат, але додав свої унікальні елементи. Думаю, що він створювався для глядачів, які шукали щось схоже на рейнджерів, але в той же час щось інше та новеньке. Як я вже згадував, я не супер фанат і багато інформації я знайшов от прям коли робив відос, але Бітлборги – це серіал, який певний час був причиною, щоб сісти за телек, з цікавістю подивитися на екран, а потім обговорювати побачене з друзями і разом шукати підходящі палки для <laughs> роботизованих клешнів чи списів чи мечів. Тому особисто мій вирок – лайк. А ви напишіть в коментарях, що думаєте про цей серіал, чи сподобався він вам і чи пам'ятаєте ви його взагалі. А також напишіть, чи пам'ятаєте ви, як звали злодіїв. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і за підписку. Бажаю хорошого чогось там і...
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!